Спільно молились, виконували гімн та дякували волонтерам. У Народному домі відзначили усіх, хто підтримує українських захисників у тилу. З нагоди Дня відновлення незалежності України у волонтерському центрі «Нескорена нація» вручили подяки людям, які щоденно допомагають Збройним силам України.
Волонтерський центр «Нескорена нація» при Коломийському народному домі заснували у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З 26 лютого і до сьогодні тут плетуть маскувальні сітки, готують смаколики воїнам на передову, шиють розвантажувальні жилети, підсумки, наколінники та плитоноски, виготовляли кровоспинні джгути, каремати для сидіння, запровадили уроки української та англійської, організовують патріотичні заходи та дозвілля для дітей. Тут задля підтримки воїнів щоденно трудяться люди не тільки з Коломиї та району. Чимало докладають зусиль волонтери з Київщини, Донеччини, Луганщини, Запорізької, Харківської, Миколаївської, Херсонської та інших областей, розповідає координаторка волонтерського центру Галина Беля. Розпочав роботу волонтерський центр із 5 осіб, а за кілька днів тут було майже 1500 волонтерів. Тепер вирішили подякувати усім організаціям, підприємцям і громадам сіл, а також постійним волонтерам, які працюють задля спільної перемоги над ворогом. Спочатку вітали волонтерів місцеві священники.
І дякуємо нашим воїнам, які вистояли, частково вже вигнали.
Просимо Бога, щоб в скорому часі вони повернулися з перемогою.
Слова подяки висловив і голова військової адміністрації Любомир Глушков.
Сьогодні перемога коїться не тільки там, на сході України. Сьогодні перемога і наближення цієї перемоги коїться і тут в тилу. Кожен на своєму робочому місці, у кожному волонтерському центрі, у кожній добрій справі. І навіть те, коли ми запрошуємо на безкоштовні курси з навчання української мови, української культури, ми теж куємо цю перемогу. І саме тут ви робите все можливе для того, щоб віддати частинку свого серця, своєї душі, свого здоров'я, свого власного часу, своїх коштів для того, щоб хоч якимось чином допомогти нашим воїнам.
Подякували волонтерам і військові.
Завдяки вашій всій роботі набагато легше боротися кожному захиснику України.
Щоб цей воїн був на полі бою, має бути ваша віра і ваша допомога. І подякувати всім волонтерам, всьому українському народу за підтримку Збройних сил України.
Координаторку волонтерського центру Галину Белю нагородили волонтерською медаллю з Україною в серці.
Не може бути сильної армії без потужного тилу. І ми якраз є тим тилом, який забезпечує наших військових, перш за все, вірою.
Ця медаль не моя, це медаль вас усіх. Ви знаєте, ми від початку Практично півроку ми бачимо один одного. Ми не волонтерський центр, ми вже родина, ми вже сім'я. Ви знаєте, як ми поважаємо, любимо, цінуємо один одного. Я вам дякую всім, що ви знаходили час, залишали всі свої проблеми, навіть хворі приходили, допомагали нашим військовим.
Нагородили подяками і волонтерів.
Мене зігріли після 6 днів в підвалі.
Знайшла друзів, і я думаю, що ця дружба буде довжиною в життя.
Чи ти навіть ідеш просто заради спілкування?
Я можу бути корисною.
Працюєш з задоволенням і знаєш, що ти робиш потрібну справу.
Це є спогад про те, що ми волонтерили, ми робили добру справу.
І з таким тилом наша армія міцна, сильна.
Віримо, працюємо, чекаємо на перемогу.
Нам не страшний ніякий ворог.
І ми дійдемо до перемоги.
Вірю в те, що наші хлопці переможуть.
Слава Збройним силам України, слава всім нам волонтерам і слава Україні!
А Галина Беля нагадує, волонтери при Народному домі працюють щоденно з 9 до 18 години і закликає усіх небайдужих долучатись.
Я щиро дякую всім волонтерам, які вже практично шостий місяць працюють, віддають свій час, здоров'я, знаходять терпіння і приходять допомагати нашим військовим. Завдяки військовим ми спокійно спимо, працюємо і волонтеримо. Щира подяка, низький уклін, разом до перемоги. Слава Україні, героям слава! Хлопці, повертайтеся живими!